В ефірі «Марафон. Єдині новини». Для вас працюють факти і вікна. Вітаю. Російська армія вночі знову обстріляла Харків ракетами. Зруйновано два приватні будинки і корпус Харківської політехніки. Вбито п'ятдесятидворічну жінку, яка працювала там охоронницею. Триває розбір завалів зруйнованого вночі на четвер гуртожитку на Салтівці. Там жертв найбільше станом на зараз відомо про п'ятнадцятьох загиблих, кажуть в облвійськадміністрації. А роботи з пошуку загиблих зруйнованого гуртожитку в Слобідському районі завершені. З-під завалів дістали тіла шістьох людей, повідомили в Де Ес Ен Ес. Таким чином, кількість жертв російських обстрілів Харкова в ніч на четвер зросла до двадцяти одного. Серед них дванадцятирічний хлопчик, поранених сорок два. Харківський міський голова назвав ту ніч найтрагічнішою за всю повномасштабну війну. В Харкові сьогодні оголошено жалобу за загиблими. Люди готуються до похоронів, до зруйнованих будинків несуть квіти і вінки. Чорний день сьогодні і в Краснограді на Харківщині. Це глибокий тил від лінії фронту понад сотня кілометрів. Тієї ж ночі його також обстріляли ракетами, загинуло подружжя, а їхню дванадцятирічну доньку викинуло з будинку вибуховою хвилею. Вона в лікарні в тяжкому стані.
Меня на диване подкинуло, я метра полтора летел, об стену вдарился. А и она на кухне завалила все, я ей пока не срасту, ну, оно темно все, фонари ж поразлеталось. Я до неї поки не дійшов, ну, розкидав, подимать, не подиму.
Сьогодні на території гуртожитку під час огляду місця події було виявлено ще тіло однієї людини. На теперішній час проводиться розбір завалів, де, ймовірно, ще можуть перебувати люди. Також під час огляду місця події було виявлено уламки снаряду, що є доказом воєнних злочинів, скоєних Російською Федерацією.
Миколаїв теж під постійними обстрілами вже двічі за три дні росіяни знову обстріляли Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Цього разу вдарили по вишу трьома ракетами Ес триста. Зруйноване одне крило головного корпусу. На місці працюють аварійні бригади та комунальники, повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. Також постраждали навколишні будинки. Травмована одна людина. Загалом за добу до лікарень через обстріли потрапили чотирнадцять поранених. В іншому районі міста пошкоджено підприємство. Напередодні ворог обстріляв в Миколаєві передмістя з реактивних систем залпового вогню «Смерч». В селі Галіцинове поранений мирний житель, зруйновані кілька приватних будинків, місцева пожежна частина. У самому Миколаєві ворог знову бив по портовій інфраструктурі. На щастя, ніхто не постраждав. Російське Міноборони вкотре розганяє у пабліках інформацію про нібито базу Зе Ес У в Миколаївському дитячому садку. Журналісти зняли відео, де видно, що в будівлі немає ні військових, ні техніки.
Росіяни готують операцію під чужим прапором на захопленій ними Запорізькій атомній електростанції, щоб звинуватити в катастрофі Україну. Про це повідомляє українська розвідка і підтверджує Американський інститут вивчення війни. Окупанти розмістили військову техніку просто біля ядерного реактора станції, щоб імітувати начебто удари з Нікополя. Інформаційне тло для своєї провокації російське Міноборони почало створювати напередодні відповідними заявами, що нібито обстріл наші війська хочуть влаштувати сьогодні, коли в Україні перебуває генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. При цьому росіяни нарікають, що таким чином навколо АЕС планують створити зону відчуження. Пропозиції міжнародної спільноти про демілітаризовану зону біля станції Москва відкинула раніше. Світ закликає терміново допустити на станцію місію Міжнародного агентства з атомної енергії. Зокрема, вкотре про це заявили у Держдепі Сполучених Штатів.
The United States condemns in the strongest terms Russia's reckless disregard for nuclear safety and security.
Сполучені Штати рішуче засуджують безвідповідальне ігнорування Росією ядерної безпеки. Разом із нашими союзниками та партнерами ми закликаємо Росію припинити усі військові операції на або поблизу ядерних об'єктів України та повернути Києву повний контроль над Запорізькою АЕС.
Along with our allies and partners, we call on Russia to cease all military operations at or near Ukraine's nuclear facilities and to return full control of the Z N P P to Ukraine. We continue to support the efforts.
Європа активно готується до зими, адже Кремль погрожує залишити європейців без газу. Мерзнути європейці не хочуть, тож країни розробили різні програми економії енергоспоживання. Вже влітку встановили обмеження для охолодження приміщень. Та й на вулицях відчутна економія. Чимало будівель перестали підсвічувати. Які ще правила запровадили, далі у сюжеті.
Температура в іспанських крамницях тепер має бути як мінімум двадцять сім градусів. Нижче охолоджувати заборонено, навіть якщо на дворі спека, як от нині, плюс тридцять дев'ять. У минулі роки кондиціонери працювали на максимум холоду.
Que ajustemos va a tener un siete por ciento de ahorro.
Якщо ми піднімаємо на градус температуру для кондиціонера, економія енергії становить сім відсотків.
¿Vale? O sea que si cada grado que bajemos la, la, la calefacción en, en invierno o que subamos el aire acondicionado en verano, va a tener de media, ya digo, siete por ciento de ahorro.
А це вже значне заощадження. Однак те, що в приміщенні на градус тепліше, ви і не помітите.
Por tanto,
Такі нові правила іспанського уряду, щоб побороти енергетичну кризу. Також двері в крамницях мають бути зачинені, щоб не випускати холод. Зменшують і освітлення вітрин. Вночі їх просто вимикають, а вдень у торговельних центрах використовують менше освітлення.
Pasa que vamos recortando, tenemos dos máquinas de aire, tenemos una, la subimos a veintiséis, veintisiete grados, vamos ajustando, apagando luces, cambiando tubos por L E D que consumen menos.
Ми знаємо, що повинні зменшити споживання електрики. З двох кондиціонерів працює один. Ми вимкнули частину ламп, встановлюємо світлодіодне освітлення.
Прості кроки, але в масштабах країни мають дати результат. І іспанці готові їх дотримуватися. Над реформами працює міністерка екологічного переходу.
Debemos esforzarnos para poder acompañar a nuestros conciudadanos que ven el panorama del próximo otoño, del próximo invierno, con mucha preocupación.
Ми всі маємо докласти зусиль, щоб пройти без проблем цю кризу. І тому ми започаткували перший пакет енергоощадних заходів. Взимку максимальна температура в приміщеннях буде дев'ятнадцять градусів.
Europa necesita nuestra ayuda.
Ці екстраординарні заходи – наслідок того, що Німеччина, як лідер Євросоюзу, підсадила себе та й інших членів Є С на голку газової залежності від Кремля. І Москва після вторгнення в Україну почала енергетичний шантаж Європи.
Deutschland hat ein Geschäftsmodell entwickelt gehabt, das in großen Teilen auf der Abhängigkeit von billigem russischem Gas beruhte und damit auch auf einer Abhängigkeit eines Präsidenten, der das Völkerrecht missachtet, dem die liberale Demokratie und ihre Werte erklärte Feinde sind.
Німеччина розвинула бізнес-модель, яка надмірно залежала від дешевого російського газу. І це стало залежністю від президента Росії, який зневажає міжнародне право. Ця модель провалилася і не повернеться. Нині маємо приймати гіркі пігулки. Уряд допоможе компаніям, які потрапили в скруту.
Dieses Modell
Уряд запровадив податок на газ. Компанії можуть його додати до рахунку, який виставлятимуть німцям з листопада. Тож пересічні громадяни платитимуть більше, ніж це вказано в контракті. Берлін зважився на такий крок, бо переконаний, що інакше на економіку чекає катастрофа. Кожна німецька родина може заплатити на кілька сотень євро більше, ніж зазвичай. За рахунок цього енергетичні компанії отримують тридцять чотири мільярди євро. Це компенсує дев'яносто відсотків їхніх витрат на значно дорожчий цьогорічний газ.
Wir haben ernste Zeiten, das, glaube ich, weiß jeder und jede in diesem Land.
Ми наразі живемо у важкі часи, і від наших зусиль залежить, як ми переживемо цю зиму.
Ernste Zeiten, die uns auch noch viel abverlangen werden, was diesen Winter und das nächste Jahr betrifft.
Ми готуємося до непростої ситуації, і я впевнений, що Німеччина подолає цей виклик.
Вже нині німці платять за кіловат три з половиною євро, тоді як раніше євро двадцять п'ять центів. Газ у Німеччині використовували масово і для вироблення електрики, і для опалення будівель. Ганновер – перше німецьке велике місто, де вимкнули гарячу воду в басейнах і душах спортивних центрів. У Берліні для економії вимкнули прожектори на двохстах історичних пам'ятках. Також і в Німеччині, і у Франції цієї зими встановили максимум температур в приміщенні – дев'ятнадцять градусів.
Наша мета – зменшити споживання енергії у Франції на десять відсотків. Завдяки плану енергоощадливості ми збережемо тисячі кіловат електрики, газу та пального.
Тож найпопулярніша робота нині – вимкнення світла. Анна Боль, Андрій Гетьман, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Держдеп не поспішає визнавати Росію державою-спонсором тероризму, адже це нібито може негативно вплинути на зернову угоду. Йдеться у повідомленні видання «Політіко». Медіа пише, що країна з чорного списку терористів – це знак ганьби, яким відзначені лише Північна Корея, Сирія, Куба та Іран. Вони страждають від санкцій. Водночас Сполучені Штати фактично позбавляють американців можливості вести бізнес у цих країнах. Сенат США одностайно схвалив резолюцію, яка закликає Держдепартамент оголосити Росію державою-спонсором тероризму. Однак там поки роздумують, нібито через те, що таке рішення піддасть загрозі зернову угоду. Тобто Кремль може знову заблокувати порти і не випускати кораблі з українським збіжжям, а це здатне спричинити голод у світі.
З початку Великої війни в Україні десятки тисяч українців пішли до лав територіальної оборони і взяли до рук зброю, аби захистити рідну землю. Не даючи ворогу жодних шансів, українські воїни нищать його, незважаючи на будь-які обставини. А в перервах між бойовими виїздами вояки вдосконалюють вміння на полігоні. Як тренуються захисники на Одещині? Далі.
Попри пекельну серпневу спеку, бійці Одеської сто двадцять шостої бригади територіальної оборони відпрацьовують тактичну стрільбу за наближених до реальних умов. За легендою, група солдатів пішла вперед, а один воїн залишився позаду. Аби наздогнати побратимів, йому необхідно ліквідувати ворогів, які трапляються йому на шляху. Для того, щоб майстерно відпрацювати завдання і зберегти життя, необхідні висока концентрація та злагодженість всієї групи. Цього можна досягти, кажуть бійці, тільки завдяки постійним тренуванням.
Просто стояти, стріляти по мішені – це одно. А коли ти вже біжиш, коли ти запихався, коли жарко, коли каска мішає, це зовсім, це другі речі. Тому це дуже тренує. Потім це робиться все на автоматизмі. Бійцями не народжуються, ними стають.
До війни більшість військовослужбовців не мали військового досвіду. Окрім вогневої і тактичної підготовки, воїни відпрацьовують також медичну справу і військову топографію.
Підрозділ мобілізований, тому люди не навчені, це, які мали ази, там, либо проходили службу строкову. І зараз то, треба в короткий час навчити їх діям підрозділу в складних умовах.
Тож між бойовими завданнями бійці постійно відточують свої навички, не жаліючи ні себе, ні патронів. Враховуючи різноманіття українських ландшафтів, бійці відпрацьовують також альпіністську складову, вчаться користуватися спорядженням.
В даний час вони спускаються без зброї, без спорядження. В подальшому це все ускладняється зі зброєю, зі спорядженням, з боєприпасами, спускаються і готовності до ведення бойових дій.
Мотивація бійців, стверджують командири, нині на найвищому рівні, і вони готові робити все, що від них залежить, аби звільнити Україну від рашистів і наблизити перемогу. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вони тримають свій культурний фронт у Кривому Розі, що на Дніпропетровщині, ні на день не припиняє роботу волонтерський хаб. двадцять років «Шелтер Плюс» був одним із культурних центрів міста, та з початком повномасштабного російського вторгнення довелося переформатуватися. І нині там допомагають тим, хто втратив усе. Окрім гуманітарної підтримки, акцент роблять і на емоційному здоров'ї людей.
Навчитися грати на барабанах. Анастасія нарешті втілює свою мрію. Також у «Шелтері Плюс» опановує вокал та відеомонтаж.
вісімнадцятирічна дівчина разом із родиною була вимушена виїхати із Мелітополя. За відмову матері співпрацювати з колаборантами їм почали погрожувати розправою. До Кривого Рогу родина доїхала всього за шість годин. Про «Шелтер Плюс» дівчина дізналася від друзів і вже кілька місяців його відвідує.
Була окупація, повсюди ходили вояки, які нав'язували е, розуміння та ідеалізм, які були у ес ер ес ер. Я знайшла друзів взагалі у Кривому Розі, і це допомогло мені якось е, трошки відсторонитися.
Особливу увагу в центрі приділяють малечі. Тут вона грається та навчається. Діана проводить заняття з дітьми від трьох до шести років. Війна змусила дівчину покинути рідну Попасну, і нині вона волонтер. Таких, як Діана, переселенців-волонтерів тут половина.
Там була окрема графа, чи хочете ви бути волонтером. І я така думаю, ого, це така крута, ну, пропозиція, тому що якщо мені допомагають, я, то, я теж хочу допомогти. Моя місія не тільки розказувати правила схованки, але й допомогти підтримати дитину.
А у сусідній будівлі облаштували гуманітарний хаб. В одному приміщенні склад з одягом, в іншому – з продуктовими наборами. За два місяці тут видали понад десять тисяч таких пакунків. Аби не було черг, максимально оптимізували процес.
У нас запрацював кол-центр, і люди до нас телефонують, записуються на зручну для них дату і час, і відповідно приходять і максимум чекають п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Культурний центр у промисловому Кривому Розі існує вже двадцять років. І нині тут тримають свій фронт. У «Шелтері Плюс» навчають, допомагають. Знайти заняття для душі можуть діти й дорослі.
На превеликий жаль, ми всі зараз, українці, є частиною травмованої нації. Те, що ми робимо тут, це не просто таке відключення від дійсності, це наш свідомий культурно-громадський фронт. Ми будуємо тут життя, заради якого, власне, Збройні Сили України і воюють.
Робота в центрі не припиняється ні на день, адже Кривий Ріг постійно приймає вимушених переселенців. В «Шелтері Плюс» планують розширятися. Збудувати хостел, де одночасно зможуть перебувати сімдесят людей. Загалом з початку повномасштабної війни місто прихистило сімдесят тисяч жителів охоплених бойовими діями регіонів. Христина Ангелівська та Денис Сінегін. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому поки все, а ефір продовжить мій колега.